Чи погоджуєтесь ви з думкою, що все наше життя, воно так чи інакше складається із різноманітних звичок?
Насамперед, людина так створена Богом і взагалі є такою істотою, що завжди шукає можливості зрізати гострий кут і знайти полегшення справи. Я думаю, що частково цим продиктований і весь рух суспільства, весь прогрес, цивілізація, тим, що людина шукає можливість, як щось зробити краще, легше, простіше. І один із моментів цього процесу – це формування звичок. Тому що якщо ти щось робиш і робиш це постійно, робиш це часто, то тобі з кожним наступним разом стає робити це легше, легше і легше, і все доводиться аж до автоматизму. Я навіть люблю цитувати таку хорошу фразу про те, що якщо ти посієш думку, ти пожнеш слово. Якщо ти посієш слово, ти пожнеш вчинок. Якщо ти посієш вчинок, ти пожнеш звичку. Часто повторюються вчинки, буде звичка. Але далі дуже важливо, якщо ти посієш звичку, ти пожнеш характер. Якщо ти посієш характер, ти пожнеш долю.
Угу.
Тому звички мають надзвичайне значення. Вони, з одного боку, роблять наше життя простішим, нам далі не треба думати над кожним наступним кроком, оскільки є речі, які ми вже відпрацювали. А з іншого боку, ця звичка може відобразитися на нашому характері і стати частиною нашої ідентичності. А потім, врешті-решт, те, ким ми є, визначає те, куди ми йдемо і що з нами відбувається, і формує нашу долю.